Вітаю всіх! Анонсують, що сьогодні будуть перемовини між Україною та Росією. Давайте подивимось, чи дійсно вони відбудуться сьогодні. Перемовини між Україною та Росією відбудуться сьогодні, двадцять третього липня. Відбудуться? Перемовини сьогодні відбудуться між Україною та Росією. Сьогодні двадцять третє липня. Так, вони відбудуться. Тобто зриву їх не буде. Але якось по відлюднику запізнення будуть знову таки. Дев'ятка мечів. Розчарування йде. На дні колоди знову розчарування. Так, давайте подивимось. Результат цих перемовин сьогоднішніх. Який, який буде результат перемовин між Україною та Росією двадцять третього липня? Результат перемовин між Україною та Росією ось на двадцять третє липня. Сьогоднішніх. Який буде результат? Дивіться, трічки. Ще якась сторона буде фігурувати. Зміни, трансформації. В яку ж сторону вона? Відлюдник. Ну, на тему відлюдника що вам сказати? Це ще не результат. Наче про щось мова є, розмови по колу. Кудись ми рухаємось. Давайте так. Це перемовини, які не дають результату. Але мова про, до речі, там буде про щось на тему фронту. Багато розмов, все по колу, і кудись ми рухаємось в цих перемовинах. Дорога. Шістка мечів – це досить така дорога, яка ще не має впевненості результату кінцевого. Давайте подивимось. Щодо, ну, припинення вогню, обстрілів. Давайте обстріли візьму. Чому не беру припинення вогню чи ще щось? Наступ літній не буде зупинено. Думаємо, головою зрозуміємо. На сьогодні на перемовинах буде підніматись тема обстрілів. Обстрілів, саме обстрілів. Так, сильно. Сильно вона буде підніматись. Жертва. Повішений місяць. А, дурень.
Розумієте, що якби вона буде підніматися, але сприймання не буде того серйозного, якого б хотіли. Ми десятка мечів знову йде, дев'ятка мечів, паж мечів. Ну, що вам сказати? Ось, і ось на дні колоди оцей відлюдник. Ну, щоб ви розуміли, тема обстрілів, вона помусолиться, пофиркається і все. Єдине, що мені подобається, це паж мечів. Тобто, це вже аналіз якийсь цієї ситуації і трошечки зміна підходу. Скажімо так, можливо, я допускаю, що очікується полегшення в цих питаннях. Я вам хочу сказати, у мене є родичка, вона астролог. Ну, сімейка в мене весела. І вона бачила, що на, коли на серпень буде покращення по обстрілам. Ось тут можливе щось на серпень, після оцієї жопи. Але вона казала, що на липень, ну, двіж лютий. Ну, він і є. Розумієте самі. Я вам просто кажу те, що я знаю. З чим я можу поділитись. Поки що така ситуація.